Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми підтвердили статус чемпіона UFC в фезервейті, перемігши Жозе Алду нокаутом в третьому раунді, як бачите, на четвертій хвилині 22 секунді. Тобто не так багато залишалось до кінця раунду. Але ми все-таки своїми двома бекфістами змогли повалити Алду, і тоді вже зупинив бій рефері. Нокаут вечора нам дали, і ми рухаємось далі. У нас чемпіонський титул. Ми собі дали більший діапазон тренувань в кардіо саме. Тепер ми можемо прокачатись до 90, а швидкість до 95. Ну це вже раніше ми це робили. Ну і також уже скоро і сила досягне максимуму на даний момент, і footwork. Але footwork ом ми завжди трохи жертвуємо заради сили. Ну і давайте дивитись, хто у нас є з кандидатів на бій. Я б хотів побитись з бійцем з іншої ваги. Але у нас є Lightweight Кенні Флоріан і Фредсон Пайхао, проти якого ми не бились. Це наша вага. Ну і я, мабуть, виберу Кенні Флоріана, наскільки я знаю, наскільки я бився проти нього в товариських матчах поза кар'єрою, просто брав якогось бійця і бився проти Кенні Флоріана. Цей дуже жорсткий, він неймовірно крутий боєць. Ну і скільки? Йому 40 років, до речі, 89. Ну і давайте, 40 років, може, він скоро закінчить кар'єру, і щоб встигнути з ним побитися, то ми поб'ємось з Кенні Флоріаном. Цьому 37, ну також не молодий. Ну, Френсон Пайхао, він в нашій вазі. Ми можемо, таке враження, що чи не будь-якого разу з ним побитись. А Кенні Флоріан lightweight, це вища вага. Тобто зараз проти нас буде з вищої ваги. Не знаю навіть, якщо ми виграємо, чи переведуть нас в lightweight, чи ні. New Division Fight. От навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо. Будемо в lightweight. Ми тут уже досягли чемпіонського титулу, побились з Жозе Алду. Так, з Чедом Мендезом поки що не вийшло, але перевіримо. Давайте, Кенні Флоріан. Так, я хочу. І, ну, це симулюємо. Леснар, Веласкес. Також не цікаво мені. Так.
Ну і давайте тренуватись. Так, ну і все. Нові удари, я дивився, нові удари якось там не дуже. Тому я спочатку прокачаюсь саме скіли. Може, навіть сьогодні і швидкість та footwork. 91-81, це було б непогано. Хоча ось подивіться, є сила і кардіо. Можна прокачати, і такий більш збалансований буде наш боєць. Ну і знову footwork ом можна ризикнути, але сили буде до кінця. І кардіо 86. Ну, я, мабуть, не буду нічим ризикувати. Давайте спробуємо Transition Drill. Не дуже у мене він виходить, але якихось дві зірки, я думаю, що ми зможемо здобути. Ну, давайте постараємось. Це одне з таких не дуже, що мені подобається, хоча ми часом виконуємо більш-менш вдало. Ну, на 4 зірки, по-моєму, ніколи не виконували це завдання. Ну, треба дивитись. Як і що. І так, side control.
Transition drills.
Це, мабуть, треба кудись вбік.
Always improve your position. Come on.
Та вбік.
Don't let... Very nice.
Є. Mount clinch — це, наскільки я зрозумів, ось.
Sweet transition.
Знову side. Давай, давай.
Positioning is the first step to every... You're looking sloppy.
Ну, ясно.
Let's try that again.
Краще б більше mount clinch ів.
Always be looking to improve.
Давай, перевертайся.
Come on. It's not the position we're looking for.
Та чого ти на нього? От сюди, ну.
There you go.
Є.
Good job.
Так, mount clinch. Ну, тепер треба.
You're almost... See that hard work pays off.
О, чудово, дві зірки. Mount. Це, по-моєму, треба вийти на удар саме.
Keep them guessing. Looking slick.
Ось, так, є. Mount clinch.
Keep the advantage. Get to a good...
Давай, давай, давай.
Nice movement there.
Чудово. Та ну куди ж ти перевернувся?
Every position has a whole... Everything is coming together.
І от оце мені, я не знаю, коли оці
Think of offense and defense advantages from...
стрілочки з'являються, то додається,
Nice. Come on, 10 seconds left.
то убирається Mount Clinch.
Come on, show me.
Давай, давай, давай.
That was a good day of training.
І ще трошки.
Nice work.
Що таке? Три? Три зірки, мабуть, так? Три зірки. 84 сила і 87 кардіо. Ну, непогано, непогано, як на мене. Ну і дивимось, що там. І дають іще раз. Ну, давайте подивимось, що у нас якого левела. Ну, давайте level up. Так, ми тільки right back fist. Можемо докачати і left side kick. І все. Ну, а давайте тоді спробуємо щось нове, але щось нове я не дуже хочу. Я так дивився колись, і там не дуже. Right hook. От я на праву руку взагалі нічого не хочу, тому що трошки не так, якщо stick дьорнеш, одразу замість backfist а піде оцей удар. Тому це не годиться. Superman Punch точно не потрібен. Left front kick.
Ну, може, оце. Дивіться, такий удар. Але ж ногою, чи часто ми зможемо його використовувати? Ну, може і оцей вивчимо. Left head kick, LBA. У мене є side kick, він робиться LB назад, А. Ну, в принципі, можливо, оцей кандидат. Forrest's left head kick. А чим він відрізняється? Ну, в принципі, однаково. Так, це нам точно не треба. У нас є right back kick, нам. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це, звичайно, ефектно, але чи буде ефективно? Це такий Жозе Алдо такий використовував удар. Але назад, ЛС, ЛББ. В корпус. Ну, в корпус не дуже хочеться. Так, це точно ні. Опа! Ну, це треба розбігатись. Це треба розбігатись, це треба натискати на лівий стік. Ну, непогано, звичайно, але. Так, це у нас заблоковано, заблоковано. Ось щось є. Це вже пішло прохід в ноги і так далі. Так, це нам не дуже. О! Оце прикольно. Superman Punch, але він заблокований у нас. Отак от з розгону, отак от валити, це круто. Ого. Оце добивати ногою так. Це одразу в submission. Ну все, пішли, по-моєму, сабмішени і клінчі. Ну, в клінч ми дуже рідко ходимо. Тейкдауни теж рідко робимо, тому. Що, тут іще щось буде чи ні? Чи одні клінчі пішли? Обнімашки. Так, пішли. О, ні, дивіться, можна ще з ліктя валити. Але я колись бився бійцем, яким ліктями отак от в партері, але якось у мене не виходило, кулаками краще. Звичайно, удар, якщо вже пройде, то буде крутий, але все одно. Хук. Ну, залишимо те, що є у нас. Так, ну, по ідеї, у нас лише один кандидат на вивчення. Звичайно, там був іще якийсь на праву ногу, по-моєму. Так, а це що? Ага, це коли. Нічого собі. Це коли нас завалило, але він заблокований. Бачите, ми не можемо це зробити. А це що? Ого, одразу в submission. Якийсь піти. Ні. Ну, я бачу, що оцей непоганий. Або оцей, або оцей, вони однаково робляться, але чим відрізняються, я не розумію.
Якось, ну, таке враження, що однакові. Ну і також, може, оцей в корпус. Але чи буде він ефективним, знову ж таки. Добре, добре, давайте вивчимо. Тут якийсь крок він робить, бачите, ще вперед, дивіться. Робить крок і б'є, а цей, по-моєму, з місця б'є. А тут крок і удар. Ну давайте оцей Forest Left Head Kick. LBA. У мене є LB лівий стік назад А. Ну, начебто не повинен плутати. Так, добре, давайте. Вивчимо новий удар. На ліву ногу ми її застосовуємо дуже, дуже рідко, тому нехай буде. Нам головне праву руку свою не втратити, свій backfist. Тому що якщо ми будемо задумувати backfist, а будемо робити якусь пряму, то нам капець. Так, ну давайте. Ага. Оце він так робить? Подивіться, як він повільно робить, тому що першого левела, ну, взагалі нульовий. Так, ну і тепер тричі треба за 2 хвилини йому врізати. Так що ти? Та ну і що, ми навіть не вріжемо? Так, та ні. Він прикривається, він встигає прикритися. А ну. Якось дивний удар. Дивіться, жодного. О, один. Так, ми прокачувати це будемо довго. Два. Пальцями так трошки тикнули. Є! Ледь-ледь, і це тільки до першого левела. Капут. Це тільки вивчити його. Ну такий собі удар, я вам скажу. Але тут, по-моєму, не можна заміняти комбінації клавіш, вже якщо вивчив, то вивчив. Так, ну і все. Поїхали в бій. Б'ємось. Б'ємось з лайтвейтом. Хоч і, якщо я не помиляюся, шостий номер, але все одно. Це вища вага. Зараз подивимось, чи ми будемо. Ні, нам 155 дають. Дивіться, ми ніби підкачались. Ми підкачались і невже нас перевели в іншу вагу? Хоча ні, чемпіонський титул ми не виставляємо, звичайно. Андерсон Сільва, Даміан Майя. Джордж Сан-П'єр, Пауло Тіаго. Такея Мізугакі, Домансіо Пейдж. Франк Мір, Шейн Кервін. Джейк Шилз, Нейт Діаз. І Домінік Круз, Брайан Боулс. Це перед головним боєм. Ну і наш бій головний. Ну, подивимось. До речі, наш боєць може тепер повільнішим бути, бо він додав у вазі.
Тому навіть не знаю. Цікаво, але ми залишимось? При будь-якому результаті ми залишимось в своїй вазі чи ні?
And now it's time for our main event of the evening.
Чи ми переводимось? Чи це лише єдиний такий бій, там одноразові такі бої з вищою вагою, з нижчою вагою? Будемо дивитись. Чи так можна і просуватися аж до хевівейта?
Coming up next, it's a lightweight fight between the Predator and one of the original Ultimate Fighters, Kenny Florian.
Хоча з нашим зростом в хевівейтах це ж капець буде.
Known equally for finishing fights both with his elbow strikes and his submissions, Kenny Florian is a seasoned UFC veteran with an impressive resume of wins. Tonight, he'll be looking to maintain his place at the top of the division with another vicious stoppage. Standing across from him in the red corner is the Predator, a quick athlete and a ground fighting expert.
Ми в червоному куті, звичайно ж, але Кенні Флоріан це дуже важкий суперник, це інша вага, у нього сильніші удари.
He's especially dangerous when setting up submissions from the top. He's looking to send a message to the rest of the division with an early tap out here tonight.
І наскільки я пам'ятаю, він фронткіком непогано володіє, тому він зупиняти нас, наші супермен-джеби всілякі, буде легко. Це такий кандидат не найприємніший з іншої ваги.
Kenny Florian making his way to the world-famous octagon.
Тому треба буде дуже обережним бути. Три раунди, по ідеї, якщо не чемпіонський бій, то три раунди.
Kenny Florian has exceptional jiu-jitsu. He is a black belt and has won many prestigious grappling competitions.
Поясу не було.
He also has some of the most vicious elbow strikes in the sport.
І Влавін, я так розумію, буде обслуговувати цей матч, цей бій.
If he gets on top of you, there's a good chance he's going to cut you open.
Так, у нього небезпечні лікті і
Kenny Florian fired up and ready to go.
фінішує він дуже гарно. Якщо так можна назвати. Тобто фінішує для суперника, фінішує дуже гарно. Ну і
The Predator making his way to the octagon, and he's moved up a division.
What I love about this guy is that he aggressively looks to finish a fight.
ну, буде прикро, якщо нас переведуть просто в lightweight.
He has a very high percentage of stoppages in his career, and when he gets you in trouble, he is relentless in putting you away.
Ми якось і насолодитись поясом не встигли.
I do not predict this fight will go the distance.
А, у нас теж finishing ability, бачите, Knockout Power.
The Predator fired up, heavier, and ready to make a statement in this new division.
Ну давай, хижак. Чим далі, тим більші випробування. Жозе Алду це був неймовірний боєць, але тепер у нас нова вагова категорія.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge. We are now set for the official introductions, and with that, here is Bruce Buffer.
Так, нас підтягнули 155, а руки залишили такими ж самими, зріст такий же самий.
Ladies and gentlemen, is the main event of the evening.
Хоча у мене руки 72. При зрості 5,7, якщо казати їхніми мірами, тут прийшлось ставити 5,8, щоб хоч трошки довші руки були.
Now, live from the Bell Center in Montreal, Quebec, Canada.
І те, бачите? 69. Ти чого присів?
Time Three rounds in the UFC Lightweight Division.
Не знаю, що за новенькі у нас анімації.
Introducing first, fighting out of the blue corner.
Там можна кожну анімацію вибирати, але я таку точно не вибирав.
This man is a mixed martial artist. He stands 5 feet 10 inches tall, weighing in at 155 pounds.
20 перемог, 6 поразок, 5-10.
Fighting out of Boston, Massachusetts, Kenny and Flo Florian.
Він більший, він довші руки у нього. І це буде важко.
And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current UFC featherweight champion of the world, Dennis the Predator.
Кажуть, що я чинний чемпіон UFC в фезервейті. Тобто всі заслуги вони залишаються, все нормально.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Eve Levine.
Чудово. І Лавін так, і Лавін.
Eve Levine, our referee. Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan. Round one is about to begin.
Ну і перший раунд.
Kenny Florian, the Predator.
Ух, який він здоровенний, капець! Не люблю більших за себе бійців.
Round one is underway.
Ну подивіться, який він здоровий.
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Ану.
I'm excited to see what he can do up here at lightweight, Mike. I have a feeling he'll have a decent hand speed advantage, and if he does well tonight, he should think about making 155 his new home.
Мене тільки може врятувати те, що він шостий номер і може він зараз не в формі. От і front kick пройшов.
Man, he loves throwing that punch.
And again!
He's got his back.
Так. Оце так, оце зараз почнеться. Takedown номер один.
He got the body lock and he took him for a ride.
Та давай, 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 відштовхуй, треба відштовхувати.
He's staying on top of him, controlling the position, passes to half guard, and back to full guard.
Немає тут чого боротись з цим велетнем. Та ну відштовхни ж його.
He passes to half.
Дивіться, повзає. Та чого ж ти повзеш?
Full guard here, pushes him off with the feet. He lets him up.
Так.
Spinning back fist, big connection. He's looking for the highlight reel finish.
І не дострибуємо супермен джебом.
Superman punch.
Не джебом, а панчем.
There's a bit of a cut here on Florian, Mike.
Ого! Розбили щось! Щось розбили таким хуком, лівим хуком. І потім прямо одразу.
Under 3 minutes now. He's got his back here.
Та знову що? Знову takedown буде? Ану, стоп. Відчепись. Та відчепись! Зараз коліном! Коліном буде! Я ж казав, що коліном буде, та відчепись ти від нього!
Oh! Well over 2 minutes remains in round number one.
Нарешті. Ми front kick ом намагаємось його відсунути.
And another left hand, again teeing off.
Так. Щось багато сил забрав у нас цей клінч. І він змінює стійку.
Nice Superman punch.
Oh, my!
Так, джеб, проходить джеб. Та куди ж ти розбігаєшся?
Body shot. That's a heavy spinning back fist.
Є! Він розбитий!
That did a ton of damage.
У нього розбите обличчя дуже сильно. Ух, куди ж ти нахиляєшся прямо під удар?
Oh, big spinning back fist. Just about 1 minute remains in the first round.
І ногою.
Nice head kick.
Пропускаємо, непогано.
Spinning back fist. Big connection.
Непогано для Кенні Флоріана, звичайно.
45 seconds remains in the...
Left hook, he's down!
І давай!
Boom!
Давай! Оце пропустив! Давай, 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 давай! Ну, зупиняй, Івлавін, ну що ти робиш, Івлавін?
He recovered
Що ж ти зробив?
He's looking for the triangle, Mike.
І submission.
Great submission defense.
Так.
He got out. And he escaped.
І давай, вали його одразу!
Half guard.
І перший раунд закінчується.
Round one complete. Joe, both fighters determined to keep this fight standing.
Ох, який Кенні Флоріан, бачите? Подивіться, як він розсічений!
And the crowd here seems to appreciate a good striking match, Mike.
Що з його обличчям? І це наш хук! Я лівий хук якимось чином зробив взагалі, я не знаю, яким чином. І що, нам треба блокувати його в партері, його переходи. Ну дякую, я і бачу, що він перейшов і кілька разів нас стукнув в партері саме.
Let's go to the replay of that round, Mike.
Ось цей кидок, тейкдаун.
This was an unbelievable suplex. Beautiful technique.
Ух, як ми йому розбили обличчя.
And look at this counterpunch here. Scary power on that thing.
Не покажуть наш суперхук лівий. Це не він, це не він. Ну, цей взагалі круто пройшов.
And here is the strike that landed right on target.
А чому Івлавін? Чому рефері починають давати такі шанси суперникам, які не давали нам при бої з Дієго Нунізом?
Some good striking in that round, Mike.
The beautiful Chandela with us tonight.
Другий раунд. Другий раунд, Кенні Флоріан розбитий, і треба якимось чином його добити. Подивіться на його обличчя. Але це, щоб не було оманливо, хоча...
Round two.
Та ну, вріж йому. Ні, він не хоче.
That's a heavy spinning back fist.
Не хоче пропускати.
That did a ton of damage.
Наш новий удар взагалі ледь-ледь летить.
Nice body kick.
Кенні Флоріан чекає. Чекає нагоди, але якої, я не знаю. От такої, мабуть. Знову, знову ці фронткіки його. Ну знову, він відіб'є нам так весь корпус.
Good body shot.
На і тобі.
Oh, and punishing the midsection.
Ну я хочу зловити його right back kick ом, як ви зрозуміли. Але він не піддається.
Nice left hook.
І Superman Punch також не виходить.
They clinch again.
І знову клінч. Відштовхни. Клінч — це гірше, ніж партер для мене. Ну чого ти? Та ти що?
Both fighters continuing to try to get to a more dominant position.
Тейкдаун не виходить. Та просто відштовхни, ну.
The crowd is not enjoying this, Mike.
Все, нормально, відчепились.
Nice.
А, я щось не вмію захищатись від оцього набігу.
But he ate a left hand.
Attacking left. Oh, another one.
Another big strike.
І валить. Подивіться.
Oh, he recovers.
Recovers? Звичайно, recovers. Прохід в ноги, у нас немає сил.
The chance continues.
Якщо зараз він піде в submission, він нас може перемогти.
This crowd really behind Kenny Florian.
У нас сил немає. Він, подивіться, він...
He's in the guard now.
Така перевага!
Nice left and a right.
Тільки не попливи, тільки не попливи! Та що ти робиш? Стоп! Стоп, зачекай, зачекай!
He got blasted, but it looks like he snapped back pretty quickly.
Recover, recover давай! Тепер ми! Спокійно, так чого ж стільки сил у нас це забрало?
And now the chance for the Predator.
Nice counter.
Чого ж не зупиняв бій?
Swing and a miss.
Коли ми місили Кенні Флоріана.
Oh, good counter.
Ого, який сильний удар в корпус.
Oh, he answers. Oh, big kick. And another.
Oh, he rocked.
Oh!
Oh, spinning heel kick.
На! Давай то вали! Вали!
He buried him there, Joe.
Давай! Все!
Oh, that's it.
Так!
This fight is over.
На тобі! На! Чудово! Я хотів спочатку зупинитись, бо я бачив, що вже нокаут, але ні! Який зупинитись?
Wins in impressive fashion.
Прибити на місці! Чудово! Нічого собі! Я його два рази глушив, і воно хотіло виграти своїми проходами в ноги.
Let's take a look at the timing again. I mean, he just sets that up perfect.
Ось наш backfist і right back kick. Все, це вже нокаут. І отут у мене знову не виходить от в падінні, от супермен оцей не можна вивчити, щоб летіти прямо отак от по мордяці з розгону.
And here we see it again. Incredible amount of torque he puts into that.
Хоча оце повинен був бути.
Boom. And that's all she wrote.
Бум! Звичайно, бум!
The veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer, has the official decision.
Важкі поєдинки, але дуже видовищні.
Ladies and gentlemen, referee Eve Leving has called a stop to this contest at 4 minutes, 39 seconds of the second round, declaring La Gagnant and the winner by knockout, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Критичний момент був в партері. Тому що у нас сил взагалі не було з ним боротися, і, звичайно, він вийшов собі на удари і почав нас гамселити. Тому я і не люблю партери, тому я і не люблю клінчі. В стійці все-таки нашого бійця важко перемогти, хоча Нуньєс так і зробив. Він саме нас виграв в стійці. А от коли починається падіння, оці боротьба, у нас тут сил немає. Ми виграємо без нокаута вечора. Виграє Андерсон Сільва. Бій вечора Джордж Сент-П'єр та Пауло Тіагу.
Так, виграє Такея Мізугакі, нокаут вечора Франк Мір, submission вечора Джейк Шилдс. Ну і Домінік Круз виграє. Передбачено. Передбачено все це. Домінік Круз — це дуже крутий боєць, Брайан Боулс. Навіть от це тільки в грі я його і знаю. Ну і наш боєць таки переміг Кенні Флоріана. І давайте подивимось, що там з рейтингами. Нам дали трошки грошенят. Так, і а що тут? Що пишуть? Де про нас? Не бачу про нас. А, бачу. Mailbag Answers. А, ну якась, мабуть, якесь інтерв'ю. Я думаю, ми дали ексклюзивне для цього журналу. Ну, нехай.
If you are on a winning or losing streak in a division, you can choose to start fighting in a new weight class.
Нехай, так. Що ти хочеш?
Be warned that if you're the title holder, switching weight classes will force you to give up your belt.
Ага.
You can only change to the weight class above or below your current one. Of course, if you're a bantamweight, you can only move up. And if you're a heavyweight, you can only move down. The only way to become one of the most dominant fighters of all time is to move to and conquer other divisions. If you've cleaned out your current division, why not give a new division a shot?
Так. Я зрозумів, можна переходити туди-сюди по ваговим категоріям, начебто. Я ще раз прочитаю це. Так, але зараз де ми числимось? Давайте подивимось. Featherweight. Featherweight, ми чемпіон, а в lightweight ми, мабуть, не з'явились. Ну, навряд чи, не повинні. Це нам треба чітко перейти в цю вагову категорію. Ну, я не знаю, я би ще побився, звичайно, в featherweight, а потім би перейшов навпаки в меншу вагову категорію, де Урая Фейбер, де Домінік Круз, де Деметріус, особливо Джонсон. Мені хочеться з ним побитись. Ну, Мізугакі, в принципі, також можна. Оцей Скотт Йоргенсен також він жорсткий. Ну, а так. Ну, можна буде попереходити, але поки що я залишусь чемпіоном featherweight у. Ну і все. Чудово, чудово. Важкий бій. Важкий, я superstar вже. Popularity superstar. Ну це вже давно треба було давати від того, як ми тільки, ну нехай, захистили перший титул. Хоча, може, і вже було, може, я не побачив. Так. Футі лідер. Що?
Fighter of the Year, ясно. Я лідер в номінації Боєць року. І також лідер в нокаут року. Ось так от. Непогано можемо виграти дві номінації, але це заслужено буде. Ми непогано вже б'ємось. Але нам треба, як показав Кенні Флоріан, нам треба якось в захисті покраще битись, бо він нас завалив, щось потягав по цьому канвасу, і у нас уже сил немає, і може робити що завгодно. Ми пішли, до речі, від сабмішена одного, отримали кілька ударів з ліктя. Ну, непогано. Це змішані єдиноборства, тут всі отримують по обличчю, але розбили ми Кенні Флоріана дуже круто. У нього з обличчям, думаю, що буде все гаразд після нашого бою, все-таки повинно все загоїтись. Я думаю, вам сподобався цей бій. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре!